Люди часто запитують, чи є їм прощення, коли вони зробили такі погані вчинки. Є різні вчинки, є люди з кримінального світу, є люди, які знімалися в різних дорослих кінах. Тобто люди, які їм дійсно дуже важко прийняти то, що вони накоїли. І кажуть, чи є прощення? Є прощення. Бог, він, ви знаєте, коли його розпинали, Ісуса Христа, були розп'яті також поруч і розбійники. І один розбійник, він дійсно покаявся, і він наслідував Царство Боже. Тому буває частіше таке, що люди, які такі, сказати, падші геть, вони швидше йдуть до Царства Божого, до Бога, чим ті люди, які нібито нічого такого поганого не зробили, кажуть, я вроді всі заповіді стараюсь виконувати, типа не вбив, не вкрав. І вони до Бога не йдуть, у них нема часу. А люди, які впали дуже сильно, вони якраз каються, обертаються, йдуть за Господом і служать Господу, стають служителями, стають пастирями і полагають далі своє життя за Христа. І такі люди, вони будуть перші заходити в Царство Боже, ніж ті, які кажуть, що вони нічого поганого не зробили і їм нема часу до Бога. Тому треба каятися і йти до Бога. З миром Божим.